Було перше побачення на 10 з 10, майже виїбав. Після цього вона поїхала у давно заплановану відпустку. Мені сказала, що з подругою, але вона там була з хлопцем. Інфа з інсти. Я проти нічого не маю, адже ми мали лише одне побачення, і сам я мав після цього побачення з іншою дівчиною. Загалом зараз ми вже з нею мали 4 побачення і ночуємо разом вже, все супер. Але мене бентежить, чи вона ще контактує з тим хлопцем. Варто запитати чи ні? Ну, якщо тебе бентежить, то так. В принципі, я вважаю, що якщо у тебе з дівчиною 4 зустрічі є, секс вже є, і тебе щось хвилює, і ти такий, та добре, ну спитаю, якщо після цього буде щось не те, ну на цьому історія завершиться. Зваблення вже є, зваблення є. Якщо тебе сильно бентежить, можна спитати. Я тут проблеми не бачу. Якщо хтось сказав, мені, в принципі, похуй, я б сказав би, не поспішай, не поспішай. Спитаєш трошки пізніше, коли буде не 4 зустрічі, а може там зустрічі 10. Якось так. Бентежить, питай зараз.